Збір спецій розпочато. Навіть з Черкаси Суспільно приїхали для того, щоб позбирати оці квіточки. <laughs> Ось. Робимо невеличкий репортаж, тому кому буде цікаво, я десь ще або викладу, або дам посилання в Фейсбуці. Ось, зараз перемкну. Квітка от таким чином виглядає. Я думаю, ті, хто мене часто дивляться, вони вже знають, що це і для чого. Просто ще раз нагадаю, що вже приймається замовлення на спецію, вже є насушена, тому кому це цікаво, то, будь ласка, звертайтеся. І процес творення відео. Отак от іде процес збору. І вже трошечки назбирали. А потім далі треба буде сидіти, оце все і перебирати. Тому збір почався, працюємо.